Проект nodepay, про який ми сьогодні говоримо, обіцяє роздати саме більше airdrop в екосистемі Solana. А я нагадаю, що це по суті аналог Grass, який не так давно роздав реально хороший airdrop своїм юзерам. Особисто мені вийшло заробити приблизно чотириста доларів, а якщо я би похолдив ще декілька днів цей токен, то отримав би ікс три мінімум. Тут також можна фармити airdrop і лістинг вони, можливо, обіцяють вже в листопаді. Тому не втрачаємо часу і давайте будемо розбиратись. Перед початком цього відеоролику, звичайно, підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Розповідаю, чим займаюсь сам. От був тестнет, і зараз вони викатили чекер, де в мене вдалося отримати п'ятсот токенів, що зараз по курсу дорівнює дві-три тисячі доларів. Частину з цих токенів я вже зливаю на премаркеті по курсу п'ять тридцять долара. Ще в мене ордер не спрацював, але найближчим часом, я думаю, що спрацює. Тому е, заробити виходить і обов'язково підписуйтесь. Ось як у нас виглядає головна сторінка nodepay, чимось нагадує дашборд Grass. По своїй суті, тут можна сказати все одне і те ж саме. Є у нас вкладочка дашборд, бачимо, скільки токенів ми вже нафармили, скільки за сьогодні, наскільки якісне в нас підключення до мережі, і відповідно там різні бонуси ми можемо отримати, бачити різну статистику і тому подібне. Є реферальна програма, по якій ми можемо фармити більше поінтів, є місії, які ми можемо виконати. Допустимо, я вже виконав на чотири з половиною тисяч поінтів і десять з п'ятнадцяти завдань, і також інші плюшки. Цей проект з ряду DePIN проектів, які використовують частину вашого інтернету за рахунок, наприклад, як в цьому випадку, якогось розширення. Тобто ми встановлюємо розширення на свій браузер, таким чином ми фармимо якусь кількість поінтів, а проект використовує наш інтернет. Це якщо по простими словами. Також в цьому відеоролику ще розповім, як можна абузити подібні проекти, їх є декілька, всі посилання залишу в описі під цим відеороликом. Недавно записував відеоролик про Grass, другий сезон, можна фармити, дивіться відеоролик в правому верхньому куті. І там, в принципі, теж розказав про сам абуз. Перший раз про цей проект я писав ще в жовтні. Його підтримують Animoca Brands, Max, Jump Crypto, O K X Ventures та інші. Якщо ми глянемо на інвесторів, то вони тут, в принципі, присутні, просто ми не знаємо про суму інвестицій. Тут, як бачимо, є Funding Ground, це Animoca Brands, Jump Crypto і є бейкери, ті ж самі, про які я розповідав. Перед самим фармом, звичайно, що ми розберемось з певними деталями. Тут нам потрібно буде підтвердити, що ви не робот, і це все якби вже схоже на то, що от-от проект вже швидко має виходити. І от той ж самий твіт, він виходив десятого листопада, буквально два дні тому, що вони обіцяють роздати реально жирний airdrop. Зовсім скоро ми запустимо один із наймасштабніших Airdropів на Solana. Тому вони цим, можна сказати, інтригують, але свою думку на рахунок якогось прибутку я розкажу, звичайно, що в кінці цього відеоролика. А зараз ми переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, попадаємо на головну сторінку для реєстрації, там у вас буде реферальний код, він мій. Якщо у вас будуть якісь запитання, можете переходити в наш чат або мою лічку, і якщо у вас тут щось не виходить, що буду знати, то я вам обов'язково допоможу. Далі ми по пошті та паролю проходимо реєстрацію, попадаємо на ось таку сторінку, і далі нам потрібно буде встановити розширення. Посилання буде також в описі під цим відеороликом, і ось як воно буде у вас виглядати. Ось так. Тут є ваше реферальне, копіюємо, отримуємо по сто поінтів за кожного реферала. У вас тут завжди має писати, що ви підключені, ось зелена вкладочка, і звідси ж можна перейти на той ж самий дашборд. В цій вкладочці, я думаю, що в принципі все має бути інтуїтивно зрозуміло, що в нас куди натискати, але якщо ми говоримо про самі завдання, то про них вже можна розповісти більш детальніше, тому що тут є кожнодневний чек-ін, тобто вам можна кожного дня заходити, нажимати одну кнопочку, не платити нічого за комісії і получати плюс додатково по сто поінтів. Також, якщо ви будете двадцять чотири години постійно підключені, вам дадуть е, якусь кількість поінтів, можна їх буде тут заклеймити потім за інвайтів. Тут також можна виконати завдання, там до п'ятдесяти інвайтів, ви вже отримаєте е, більше ніж тисячу поінтів. І ще трішки нижче будуть соціальні завдання, де потрібно буде підключити Discord, Twitter і пошту. Це обов'язково виконуємо, тому що хоч і мінімально, але може відбивати проект. Якщо у вас будуть якісь неякісні або взагалі не буде ніяких соцмереж і пошти, то проект може поважати вас сибілом і збриє, тобто ви не получите ніякого airdropу. Тому ось тут це все обов'язково що підключаємо, і на цьому по завданню можна сказати все. Але є ще додаткові в вкладочці медалі і буст. Тут ми можемо виконати два завдання, за що ми отримуємо мультиплікатор до е, самого фарму. Тобто тут один ікс, наскільки я розумію, тут, можна сказати, нічого не помінялось, але якщо ви будете запрошувати якихось рефералів, то у вас е, буде світити ось ця штучка. Далі наступне завдання пише, що воно активне, і дають один і три буст. Тобто, наприклад, якщо ви нафармили за сьогоднішній день тисячу поінтів, то по факту у вас буде тисяча триста поінтів, а не просто тисячу. Тому це такий, скажімо, мультиплікатор на кожен день. Тільки як його виконати, я особисто не розбирався, бачу, що просто кнопки не працюють, наприклад, тому що потрібно скачати Heron браузер і через нього, наскільки я розумію, фармити. Але от як його скачати, хіба просто десь в гуглі шукати і так далі. Вот. І наступні завдання обов'язково зверніть на них увагу, тому що це Proof of Humanity потрібно обов'язково виконати. Для цього нам потрібно підтвердити пошту і якраз підв'язати ті ж самі соцмережі, про які я говорив. У вас має бути ось таким, от, так скажімо, кольором просто це все світитись, і ви вже будете не бот. Також я рекомендую звернути увагу, якщо ви не хочете бути побритим, це е, мати мінімум сто годин фарму в цьому е, додатку, так скажімо. Тому що за це ви получаєте ще один такий от бейджик, і це може бути додатково антисибілом.
І, звичайно, що можна виконати додаткові завдання, але я поки що на них увагу свою не звертав. І вийшли от тільки сьогодні в нас нові анонси, де потрібно підтвердити відповідно свою пошту і підключити Solana гаманець. Це може бути Phantom або Backpack. По прикладу, на airdrop з самим Grass, то і Phantom, і Backpack лагали. Чому лагали? Через те, що сама мережа Solana лягла, тому що було багато юзерів, всі хотіли заклеймити, відправити на біржу, і були певні глюки. Я близько півтора години не міг нічого зробити, але по факту я свої токени отримав, злив і, в принципі, на цьому довольний, хоч і не по найкращому курсу. Тому що Backpack, що Solana, можна сказати, вони одинакові, тому що якщо буде велика нагрузка на мережу, буде тупити що той, що той, а тут ви вже вибираєте, що вам буде зручніше. Особисто я буду підключати зараз Phantom. Нажимаємо Connect, вибираємо той ж самий Phantom, і, як бачите, він у вас підтягується. Просто апрувуємо це все, нажимаємо Connect, тут нажимаємо Verify і підтверджуємо нашу транзакцію. Це все безоплатно, тому має бути все добре. І потрібно ще раз підтвердити нашу саме пошту. На пошту приходить смс, нажимаємо Confirm, і, як бачите, у нас все чудово і появляється наш гаманець, який ми тільки що підключали. Ці дії також обов'язково потрібно виконати, щоб в подальшому цей проект вас не побрив. І зараз я розповім вже більш детальніше про то, як нам абузити, розкажу саме банальний спосіб, можливо, ви знаєте якихось софтерів, які вам напишуть софт, або якісь клікери, які будуть за вас це все робити, але особисто я не вникав, як мінімум поки що в цю тему і не писав ніяких софтів, ні з допомогою когось, тому я все роблю своїми золотими ручками, як то кажуть. І е, самий банальний, самий звичайний спосіб буде просто використовувати антидетект браузер і постійно не виключати свій комп'ютер. Тобто, як це було з прикладом з Grass. Розказую, можна сказати, самий дешевший спосіб, який буде. Е, для десяти профілів, щоб абузити, нам потрібен Dolphin, це такий антидетект браузер, його просто скачуємо на свій комп'ютер чи ноутбук, після чого нам дається десять безплатних профілів, які ми можемо використовувати. Після чого нам потрібно буде встановити на кожен з цих профілів відповідно проксі. Можете використовувати на сайті ай пі ві чотири, я там користуюсь цими проксі, в принципі ціна хороша, або звичайним способом можна купити на популярному ProxyLine. Посилання я також залишу в описі під цим відеороликом. Але якщо для вас задорого платити від долара до долар сімдесят за одне проксі на один місяць, в принципі, вони мають бути якісними, якщо вони вам десь не підходять, б'є на якусь іншу країну, просіть заміну. З цим, я думаю, що проблем бути немає. Якщо вам це задорого, то можна використовувати Assocs, це вже йдуть резидентські проксі, вони вже десь були використані, але, можливо, не під сам nodepay. Наскільки я знаю, то думки, в принципі, розходяться, тому що раніше писали, що в Grass брили за резидентські проксі, але були люди, які в коментах під відеороликом писали, що в них все ок, а наоборот, на індивідуальних були проблеми. Тому, якщо маєте можливість, просто комбінуйте частину на таких проксі, частину на таких. Після того, як ви вже встановили всі ці проксі, хто не розуміє, як користуватися самим Dolphin, дивіться гайди на YouTube каналі. Після чого нам потрібно на кожен зі своїх аккаунтів Dolphin, у нас їх цілих десять, по своєму реферальному посиланню переходимо в кожен з цих профілів і реєструємось. Для цього нам буде потрібно, звичайно, що пошта, можна використовувати A K S Market, посилання також буде в описі, можна використовувати Outlook, але там зараз їх також трошечки банить, тому обов'язково потрібно буде через якісь допоміжні сайти з номерами телефонів, активаторами підтверджувати номера телефонів, щоб вам ці Outlook в подальшому не відлітали, тому що, звичайно, що потрібно буде логінитись. А про гмайли я мовчу, тому що вони відлітають ще більше, або у вас є якийсь е, телефон, з якого ви можете створити ці десять аккаунтів. Тоді, е, коли ви підв'яжете все одно номер телефону, то ви зможете ці гмайли використовувати на набагато більшу перспективу, і вони, по суті, е, більш класніші, якщо ви будете використовувати саме гмайли, але тут вже по ситуації. Після того, як ви зареєструвались на цих всіх профілях, нам потрібно встановити розширення. Встановлюємо на кожному із цих браузерів, профілів і, звичайно, що просто фармимо тут поінти. За рахунок чого? За рахунок того, що ви просто не будете виключати свій комп'ютер, свої вкладки, свої браузери, щоб програма постійно бачила, що ви є підключені до інтернету, хавала ваш частковий інтернет, і ви за це отримували поінти. За цим потрібно буде слідкувати. Я думаю, що раз в день потрібно буде заходити, можливо, обновляти сторінку, дивитися, чи нічого не відлітає, тому що це буває, і за цим потрібно слідкувати. І тепер про затрати. Так як у нас Dolphin безплатний, то якщо ми візьмемо десять проксі по долар сімдесят, ми отримуємо десь сімнадцять доларів затрат, але якщо ви будете робити половину на резидентські, то по своїй суті, можливо, вам вийде десь в місяць не двадцять доларів, а п'ятнадцять-десять. Це вже буде залежати від того, що ви ще будете робити на самих профілях, якщо будете використовувати резидентські, A K S Market, які хавають саме за мегабайти, гігабайти використаного трафіку у вас на вашому профілі. І тепер про якусь ціну і сам airdrop, чи буде він реально жирним. Я хочу навести банальний приклад з Notcoin. Все, що виходило після Notcoin, давало менше заробити. А так як якраз в нас першопроходець по DePIN проектах, який дав реально добре заробити, і всі проекти, які будуть виходити після нього, обіцяють жирні airdropи, то я вважаю, що це так не буде. Я думаю, що кожен з цих проектів, похожий по Grass, насипить менше від самого Grass. Можливо, помиляюся, але швидше за все таки буде. Так було, по суті, в кожному з таких проектів. Чи це Play to Earn якісь проекти, чи це там Move to Earn, це тапалки, чи, наприклад, зараз, якщо ми говоримо про DePIN. Тому якщо Grass в середньому насипав По курсу, по якому більшість зливали, хай буде один долар, десь від двадцяти до ста п'ятдесяти доларів на середньостатистичний аккаунт, то тут можна розраховувати на середньостатистичний аккаунт, не знаю, скільки тут поінтів в інших юзерів, то можна сказати, десь п'ятдесят доларів можна отримати. І так як ви тільки-тільки будете тут заходити фармити, то в принципі це звичайна нагорода, непогана. Якщо до кінця місяця проект вийде, п'ятдесят доларів зробити, я думаю, що це непогано. І плюс можна заабузити. Але, можливо, помиляюсь, можливо, вийде зробити набагато більше. Я б хотів, звичайно, зробити тут хоча б тисячу доларів. Якщо тут так вийде, буде взагалі імбово. Я вам всім вдячний за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, тут більше інформації. Якщо будуть якісь апдейти по цьому проекту, звичайно, що буду писати в свій Telegram-канал, тому обов'язково що переписуйтесь. Дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня. Так як у нас бичка, бажаю всім профіту, щоб зробити мінімум на одну ламбу.